Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати страву італійської кухні. Це всім відома лазанья. Лазанью будемо готувати сьогодні ось таких чудових інгредієнтів. У нас є листи для лазаньї, моцарелла, томатна паста, молоко для бешамеля, два вида фарша, один свинояловичий, другий індичо-курячий. Обов'язково будемо додавати італійські трави. Масло буде йти в бешамель. Будемо готувати два соуса – бешамель і болоньєзе. Стебло селери, пармезан, цибулька, чесничок, морквочка. Болоньєзе будемо додавати трішечки домашнього сухого червоного, червоного вина, пармезан. Так, друзі, заряджаємо лайк цьому відео. Не забуваємо підписуватися на канал. В першу чергу приступаємо до приготування болоньєзе. Для цього нам потрібно порізати цибульку, часничок, морквочку, а також стебло селери. І будемо обсмажувати на сковорідці, після чого будемо поступово вводити фарш. Лазанья – це традиційна страва італійської кухні, приготована з шарів тіста разом із шарами начинки, залитими соусом. Шари начинки можуть бути з м'ясного рагу або фаршу, помідорів, шпинату, інших овочів, сиру пармезан. Морквочку натерли і приступаємо до нарізання цибульки. Лазанья, як і піца, спагетті, чіабата, панна кота та тірамісу, є смачним символом Італії. Перші відомості про лазанью були ще за часів давніх греків та римлян. Цибульку нарізали, приступаємо до нарізання селери та чесничку. Для лазаньї італійці частіше всього використовують такі сири, як рікотта і моцарелла. Пармезан обов'язковий лише для класичної лазаньї болоньєзе. Ми сьогодні будемо використовувати для нашої лазаньї пармезан та моцареллу. Нарізали селеру і приступаємо до нарізання чесничку.
Найпопулярнішим рецептом в Італії та усьому світі вважають лазанью по-болонськи, або, як частіше можна побачити в меню італійських ресторанів, лазанья болоньезе. Свою назву вона отримала від провінції Болонья, столиці відомого гастрономічного регіону Емілія-Романья на півночі Італії. Основою страви став насичений м'ясний соус, який готують з вином та томатами. Через свою розповсюдженість цей рецепт стали вважати класичним. На сковорідку наляли оливкову олію і зараз будемо обсмажувати цибульку. Цибулька трішки обсмажилася і додаємо до неї селеру. Обсмажується цибулька з селерою і зараз сюди відправляється морквочка. Морквочка вже на сковороді і потихеньку наш болоньєзе набирає обертів. Так, овочі вже потрішечки всілися. І зараз ще сюди відправляється чесночок і будемо вводити фарш. В болоньєзе будемо додавати італійські трави, до складу яких входить базилік, орегано, кмин, сушений чесничок та сушений розмаринчик. Овочі трішки протушкувалися і вводимо до них фарш. Додали фарш, нагадуємо, у нас свино-яловичий і індичо-курячий. Такий буде мікс. Додали на сковорідку і зараз разом з овочами потрібно нам його обсмажити. Зараз до болоньєзе будемо вводити приправки. Додали приправки і зараз все гарненько вимішуємо. В болоньєзе ввели домашнє сухе червоне вино. Має все протушкуватися. Додали вино, приправки, стоїть такий насичений аромат. Болоньєзе тушкується. Залишається тільки додати томатну пасту і томатний соус. І, в принципі, болоньєзе буде готове. Можна додати ще трішечки водички. Болоньєзе готовий. Приступаємо до соуса бешамель. Починаємо робити соус бешамель. Беремо товстостінну каструльку. В ній на величкому вогні починаємо розтоплювати масло. І до масла будемо потихеньку вводити борошно. Ввели до масла борошно і розмішуємо.
До однорідної консистенції. Додали молочко і весь час помішуємо. Потрібно ще додати молочка. Бешамель загустіває. Додамо сюди трішечки солі, чорного перчика. В оригінальний рецепт іде мускатний горіх, але нам смак мускатного горіха не дуже подобається, отож ми його не додаємо. Тимошка допомагає натирати сир.
А його відео називається Єнотофуд.
Де в Тимошки канал буде називатися Єнотофуд.
Що я просто люблю, що вкладати, поки ви не бачите.
Самий главний помощник.
Самий головний.
На кожному відео за кадром, інколи в кадрі, і завжди допомагає. Ці маленькі ручки натирають зараз моцарелу.
Багато.
Багато сиру треба. Багато моцарели в лазаньї.
Да. Лазанья, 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 лазанья. І наш Максифуд канал Кастрюля буде ще в других відео знімати наїсники. Що?
Першим слоєм в форму викладаємо бешамель. Починаємо викладати листи. І на листи йде соус болоньезе. Багато хто листи на лазанью проварює, ми їх проварювати не будемо. Ми поверх листів накладаємо гарячий болоньезе. Зараз виставимо всі слої і ще дамо хвилин двадцять-тридцять, щоб воно постояло, напіталося. І, в принципі, цього буде достатньо, тобто проварювати ми не будемо. Наступним слоєм іде бешамель. І обов'язково зверху потрібно додати сир.
Наступний слой виставляємо листочки. І знову болоньезе. І наступним слоєм бешамель. І знову йде сир. І знов все повторюємо, знову листи, болоньезе, бешамель та сир. І в нас останній шар іде. І останній слой ми ставимо зверху бешамель, засипаємо сиром і затираємо ще пармезаном.
От таким сиром ставимо. Все. Максифуд канал самий популярний. З єнотофудом, конечно. Все.
Кажи, кажи.
Мама, знаєш, я сказав, Максифуд канал самий популярний з єнотофудом.
І наостанок все затираємо пармезаном. Зараз лазанья постоїть хвилин двадцять, пропітається і будемо закладати в духовочку, запікати. Лазанью відправляємо в духовочку на сто вісімдесят градусів, орієнтовно на сорок хвилин. Ось така краса в нас получилася. Лазанья запіклася. Зараз будемо її дегустувати. Друзі, ця лазанья заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, приготували сьогодні ось таку смакоту. Італійська лазанья получилася. Вже кусочок з'їли. Хочеться ще його з'їсти і з'їсти. Друзі, на сьогодні будемо з вами прощатися. Кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan. Друзі, ми сьогодні приготували дві лазаньї. Такий лайфхак. Другу лазанью ми готували замість листів. Ми використовували листовий лаваш. Це може бути така паличка-виручалочка, якщо вдруг ви не можете знайти оперативно листи для лазаньї. Берете лаваш, той же самий болоньєзе, бешамель, і все робите з лавашом. Буде ось такий вам лайфхак.